Ісус Христос прийшов на землю, показав те, що чекає на Всесвіт. Через апостола Івана він знов показує історію землі, відкриваючи сім печаток. Господь знімає першу печатку, і ми бачимо вершника на білому коні – це сатана. Люди протягом усієї історії намагаються спотворювати і відкидати Слово Боже, плодити і розмножувати лжерелігії по всій землі, тим самим даючи владу першому вершнику. Пояснюючи події останнього часу, Ісус Христос говорив: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: Я Христос, і багатьох зведуть». Знявши другу печатку, Ісус викриває другого вершника на червоному коні – це війна. Христос заздалегідь навчав про це. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу і царство піде на царство. Ісус знімає третю печатку і показує вершника на вороному коні. Це мамона, жадоба наживи та багатства. Господь проповідував: ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не може служити Богові й мамоні. Коли він зняв четверту печатку, ми побачимо четвертого вершника на чалому коні. Ім'я йому смерть. І ад йшов слідом за ним. Господь попереджав: і буде голод, і пошесть, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань. Усі ми є свідками, як смерть і пекло діють на землі. Спочатку весь світ вразила пандемія, а тепер в Україні йде страшна кровопролитна війна. Це справжнє пекло на землі. Христос знімає п'яту печатку. Це переслідування святих, які також супроводжують людство. Люди переслідували Божих пророків, розіп'яли Христа, намагалися знищити Церкву Божу. В останні десятиліття переслідування значно зросли. І сьогодні у світі 145 країн, де переслідуються і утискаються християни. А тепер отримайте дуже важливе откровення. Багато хто запитує, як же Бог міг допустити стільки зла? Але Бог не допускає зло. Зло допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Усі печатки, які відкрив Ісус, це результат руйнівної діяльності людей, їх гріховності, їх вибору у бік зла. Бог лише показує історію планети.